Так, доброго дня, мене звати Федорук Юлія Анатоліївна, і сьогодні я хочу продемонструвати свої методи і прийоми, які я використовую в межах своєї педагогічної ідеї. Скажіть, будь ласка, чи видно мій екран?
Так, видно.
Дякую. В межах своєї педагогічної ідеї використання інтерактивних методів навчання з метою активізації пізнавальної діяльності на уроках географії. І сьогодні я хочу спробувати активізувати і вашу пізнавальну діяльність на такому уроці, як закономірності поширення основних форм рельєфу на материках, прогнозування змін рельєфу під впливом природних та антропогенних процесів. Тож я дуже прошу вашої допомоги і активної залученості в процес. І так, давайте з вами пригадаємо. Секунду, вибачте. Приходять сповіщення, і я трошки не розумію. Скажіть, будь ласка, зараз дві секунди, щось я не можу зрозуміти. А з вас хтось в Інстаграмі взагалі а, проводить свій час? Скажіть, будь ласка. В Інстаграмі проводить свій час хтось?
Так.
Так?
Так.
Знайомі з цією соціальною мережею, так? Знайомі. Тоді я дуже попрошу, ну, можливо, ви знаєте, тому що щойно мені прийшов запит, я просто не розумію, до чого взагалі цей запит і хто це, що це за людина взагалі. Давайте я зараз спробую вивести на екран, можливо, ви мені допоможете. Так, дивіться, ось цей профіль. А ну, дивимося. Люблю дивитися на карту. Людина, яка професійно складає пазл з материків. А, ще є сайт прикріплений. Єлизавета, ну подивись, чи можеш назвати якийсь сайт? Що це такий за сайт?
А, так, рух вперед точка ком.
Угу. Наочно покажу, як з одного цілого утворити декілька структур, і запрошую усіх відвідати чудову країну. Слухайте, не знаєте, хто до мене взагалі стукається в запити? Хто це може бути?
Може, це людина, яка перший глобус зробила?
Перший глобус, так, добре. А яка людина може професійно складати пазл з материків? Дивлячись на контури цих материків, людина собі подумала і вирішила, що, скоріше за все, якась є, якийсь є взаємозв'язок між ними.
Ага, тоді це, мабуть, е, Вегенер, той, хто про.
Дивимося, дійсно, до мене стукався зараз, прямо під час мого виступу, Альфред Вегенер. А давайте подумаємо з вами, якщо, наприклад, ми бачимо, що є для опису, да, не вистачає, ну, якоїсь ще, якогось ще фрагменту, да, що ми можемо про нього ще сказати? Що він зробив?
ну, розвинув теорію про дрейф материків.
Так, дійсно. Ну, або, можливо, ще можна зазначити, що він точно знає, що дрейфує не тільки крига в океані. Таким чином, я сьогодні буду вас переключати з учнів сьомого класу до вже майбутніх вчителів. Я хочу вам зазначити, що такий прийом, який я використала, такий маленький ефект несподіванка, він насправді є дуже дієвим прийомом. Чому? Тому що, по-перше, це соціальні мережі, де діти постійно проводять свій час, і, звісно, що дуже цікаво, хто ж там до вчительки стукається, хто їй пише, і взагалі подивитися, ну, скажімо так, профіль а, вчителя. А тут ми раз і зловили а, їх на географічній темі для того, щоб актуалізувати минулі знання, згадати, хто в нас був Альфред Вегенер, і далі вже розширювати свої знання стосовно нашої теми. Тож, далі перемикаю вас на сьомий клас. Дійсно, зараз уявлення Альфреда Вегенера, вони, ну, розширилися. Він не тільки вже знає, що, і ми не тільки знаємо, що в нас є літосферні плити, окремо розташовані, колись це був один материк Пангея з океаном Тетіс. Але зараз ми з вами знаємо, що в нас існують багато літосферних плит, є основні літосферні плити, і в межах цих літосферних плит є певні тектонічні структури, які, відповідно, будуть в нас формуватися, і ми не знаємо, не, не бачили, що там всередині, але бачимо, що відбувається ззовні. Давайте з вами спробуємо розглянути цю фізичну карту. Зараз ми акцентуємо свою увагу на прикладі одного материка, безпосередньо Африки, і подивимося, чи є взаємозв'язок взагалі між тим, що всередині, і тим, що ззовні. Тож, чи бачите ви тут якісь взаємозв'язки, порівнявши ці дві карти? Що ви тут можете побачити?
Ну, в основі матери... в основі материка Африка лежить платформа, тому він має рівнинну поверхню.
Рівнинну поверхню. Добре, а якщо я спитаю, наприклад, Єлизавету, якщо я спитаю, тут, правда, їх двоє, можете відповідати будь-хто з вас, що рожевим кольором позначено?
Е, Виступи кристалічного фундаменту давніх докембрійських платформ на поверхні.
Оце так закручено, правда, виходи кристалічного фундаменту. Давайте тепер спробуємо трішечки розширити свої знання, але більш простим способом. Тож, ми з вами бачимо величезний текст, що докембрійські платформи складаються з двох ярусів, нижні називають фундаментом і тому подібне. Як зараз нам взагалі запам'ятати або хоча б зрозуміти? Дивимося уважно на мене. Зараз уявляємо мене як кристалічні породи. Важкі, такі породи граніти, базальти. От я – це кристалічна порода.
Я буду в фундаменті материка, тобто в основі. Але після того, як починає з'являтися життя на планеті, і також після того, як в нас під впливом вже не внутрішніх, а зовнішніх процесів починає формуватися осадовий чохол. Осадовий чохол буде представлений у вигляді, ну, ось такої ковдри, та, її ще називають такою ковдрою землі. Тож, якщо я повністю сховаюсь під цим осадовим чохлом, то це буде плита. Але якщо частина мого тіла, тобто частина кристалічних порід, виходить на поверхню, всюди ми бачимо осадовий чохол, але тільки частина кристалічного фундамента виходить на поверхню, то це називається як?
Щит.
Щит. Тобто ми з вами чітко бачимо, що просто виходи кристалічних порід на поверхню, тобто коли я виринаю з-під осадового чохла, це будуть щитами. Тому, відповідно, так набагато простіше нам зрозуміти взагалі всю структуру. Тепер я вас знову переключаю, тож для дітей насправді чим простіше, тим краще. І відповідно, що цілісний текст можна запам'ятовувати на основі проведених аналогій, наприклад, що щойно і відбулося. Тож набагато вже простіше зрозуміти, що в нас саме таким рожевим кольором позначені щити, і вони відповідають нам яким формам рельєфу. Скажіть мені, будь ласка, на поверхні. Якщо в мене голова виринає з-за осадового чохла, то що це буде? Підвищення чи навпаки? Заглиблення?
Підвищення.
Підвищення, да? Ну і, наприклад, це може бути плоскогір'я. Добре, наприклад, це східноафриканське плоскогір'я. Добре, йдемо з вами далі. Ми знаємо, що в нас є різні гори, да? Не тільки рівнинні області, але ще і гірські області. Ну от, наприклад, давайте з вами подивимося і скажемо мені на, на карту, який вік має, наприклад, гірська система Атлас. Я зараз вам її позначу на карті. Це молоді гори чи старі? Прочитайте, будь ласка, що ви бачите в умовних позначеннях?
Ну, це будуть молоді гори, тому що тут області альпійської складчатості, тобто альпійська – це ця складчатість, яка на сьогоднішній день так у нас діє, і ми бачимо, що вік від шістдесяти п'яти мільйонів років.
Супер, дякую. Але для того, щоб нам, якщо ми побачили, наприклад, гору Байкальської складчатості, коли це було утворено, на допомогу нам приходить той інвентар, який завжди є поруч з нами. Це п'ять пальців. У кожного є п'ять пальців, я сподіваюся.
І так, в нас є, дивіться, покажіть мені всі свої долоньки. Супер, дякую. Тепер ми можемо прям з вами ручкою взяти прям ручечки. Ой, дякую, Ліза навіть дві долоньки показала. Дякую. Так от, в нас є ручечка, одна ручечка, інша ручечка. І як нам можна запам'ятати а, наші епохи горотворення? І так, великий палець, ну, можемо почати з мізинчика, да, з найдавнішої епохи. Мізинчик ми прямо можемо підписати, що це байкальська епоха горотворення. Є мізинчик. Після цього в нас іде каледонська епоха горотворення. Після цього іде герцинська, підписуємо, потім мезозойська і великий пальчик – це альпійська епоха горотворення. А скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, чому саме великий палець – це альпійська епоха горотворення? Чому не байкальська, наприклад? Чому може відрізнятися? Як гадаєте? Є думки?
Ну, цей палець він найменший за розміром, ну, принаймні в мене. І тому це наймолодші гори виходить.
Так. Так. І ще вони відокремлені чому можуть бути? Тому що ще продовжується процес альпійської епохи горотворення. Тож, таким чином ми можемо з вами прямо на пальцях показувати дітям географію. І це можна робити, наприклад, із внутрішньою будовою землі, говорити про те, що ось це в нас земна кора, ось це астеносфера, і разом це літосфера, щоб вони точно запам'ятали, що літосфера – це тільки земна кора і верхня частина мантії у вигляді астеносфери. Так, добре, а давайте тепер проскануємо ку ар код і ну, дивитися, що там, що буде тут за вправа. Я зараз вам також продемонструю. І так, тут в нас якісь є строчки, рядочки, які в неправильному порядку. Наше завдання – виставити їх в правильному порядку. Можливо, ви навіть здогадаєтесь, про що йдеться мова, тому що вони не просто хаотично написані. Можливо, ви колись навіть і зустрічали, але, можливо, не уявляли, про що саме йдеться мова. Давайте я вам допоможу. Перше буде «йдеш на вершину». Що може бути другою строчкою? Як гадаєте?
Е, Кіліманджаро.
Це третя буде, а друга тоді? Що буде робити Кіліманджаро? Який тут підходящий варіант буде?
Дихає жаром,
Да, йдеш на вершину, дихає жаром Кіліманджаро. Далі.
говорить гора,
Да.
куди ти біжиш, куди ти минеш, не знаєш ти меж.
Ну, майже так. Говорить гора, не знаєш ти меж, куди ти біжиш, коли ти минеш. Добре, а ви нічого не впізнали тут? А пісню таку не чули ніколи?
Давайте з вами перевіримо. Можливо, ви зараз нагадаєте, коли я вам продемонструю. Йдеш на вершину, дихаєш жаром, Кіліманджаро. Говорить гора, не знаєш ти меж, куди ти біжиш, коли ти минеш. Пісня, згадуєте, яка? Яка це могла бути група? Одна з популярних була в нас на Євробаченні. Окей, Юлія Саніна була ведучою. Що це була за група?
The Hardkiss.
The Hearts. Дійсно. Але що ми з цієї пісні можемо вилучити географічне? Зараз ми з вами подивимося на карту і подумаємо, де утворився вулкан Кіліманджаро, який дихає жаром. І говорить гора, не знаєш ти меж. Як зрозуміти, яку площу займають гори, а яку площу рівнини? Тож подивіться, будь ласка, на карту. Скажіть мені, будь ласка, де розміщується в нас вулкан Кіліманджаро? Чи в гірській системі, чи...
У східноафриканському плоскогір'ї.
Так, східноафриканське плоскогір'я, і це вважається, подивіться, східноафриканське плоскогір'я. Тут мені трошечки ви закриваєте ваші зображення, але подивіться, це в нас кайнозойський вулканічний пояс. І ми тут з вами чітко бачимо, що найвища точка Африки, гора Кіліманджаро, яка дихає жаром тут. А скажіть мені, будь ласка, тоді, як ми можемо з вами розпізнати сенс географічний слів «говорить гора, не знаєш ти меж»? Як зрозуміти, які будуть межі гір за картою? Що буде в основі, тобто в тектонічній будові, якщо в рельєфі будуть гори?
Область складчатості.
Область складчатості. І відповідно, що область меж, вірніше, межі областей складчатості будуть співпадати з нашими простяганням гір. Добре, є. Ми можемо з вами порівняти і інші материки, зокрема, тут які материки представлені? Скажіть мені, будь ласка, які материки бачите?
Північна та Південна Америка.
Північна та Південна Америка. Скажіть мені, будь ласка, в Південній Америці чи бачите ви область складчатості?
Ну, так, це західна частина материка.
Так, а в рельєфі буде відповідати що?
Гори Анди.
Гори Анди. Добре, тобто таким чином, навіть використовуючи просто звичайну пісню, ви можете її скласти самостійно, ви можете її використати ось так. Ви зацікавите учнів і, ну, можливо, навіть створите ефект вау, якщо вони ніколи не чули, як ви співаєте. А якщо співати не можете, не біда, або соромитесь, ви можете включити цю пісню, просто знайшовши її. Насправді є дуже багато і українських пісень, якими ви зможете зацікавити. Зараз ми спробуємо побачити, як ви закріпили наші набуті знання за допомогою географічного аліаса. Зараз я буквально випадково комусь з вас, головне не обрати членів журі, напишу в Zoom повідомлення. І воно прийде тільки тій людині. Тому, будь ласка, зверніть увагу на чат.
Ваше завдання, якщо ви знаєте правила гри Аліас, якщо не знаєте, нагадаю, ваше завдання пояснити цей термін, не використовуючи взагалі ніякі слова, які знаходяться там. Да? Тобто це тільки синоніми або ж просто м- ну, намагатися пояснити, про що йдеться мова. Так, пиш, пишу, а всі інші повинні здогадатися. І так, ану, шукайте в чаті. Можливо, комусь пройшло повідомлення. Є?
Ну, допустим. Треба пояснити,
<laughs> Вибір пав на Аліну, добре.
треба пояснити синоніми, так?
Тобто, не використовуючи те, що написано, ми не використовуємо. Ми тільки намагаємося пояснити, про що йдеться мова.
Добре.
А всі інші вгадують.
Щось дуже-дуже міцне і знаходиться в країні карнавалів. Ну,
Тема нашого уроку – внутрішня будова, датим землі, якось форми рельєфу.
міцне, добре, знаходиться в надрах під країною карнавалів.
Мабуть, це бразильський щит?
Правильно, супер, молодець. Таким чином, зараз давайте перевіримо, щоб все було чесно. Так. Це в нас бразильський щит, молодець. І Аліна впоралася із завданням, і Настя також впоралася із своїм завданням. А тепер давайте ще спробуємо закріпити. Давайте я поясню, чому вибираємо, обираємо саме географічний аліас, а ви поки можете сканувати ку ар-код для того, щоб не втрачати час. Так от, чому ми можемо використовувати географічний аліас? Здавалося, просто звичайна гра, але для того, щоб Аліні пояснити слово, їй треба знати значення. Тобто, якщо Аліна не зможе зрозуміти, як і інша дитина, що таке бразильський щит, де він розташовується і як можна пояснити, щоб інші учні здогадались, тоді вона не зможе пояснити це слово. Таким чином, ми можемо про переглянути, чи сформовані і учнів залишились знання після нашого уроку. Тож, тут буквально невелика вправа, яка насправді буде дуже популярною, нам потрібно просто знайти відповідність між структурами. Да? В нас є платформа, є щит, є пояс складчатості. Можливо, хтось мені допоможе. Платформу я куди віднесу?
М, До низовин.
Платформа до низовин. Угу. Далі пояс складчатості,
Гори,
гори, щит,
ну, плоскогір'я.
плоскогір'я. Молодці. Є. Така невеличка вправа для закріплення, але інтерактивна для того, щоб зацікавити учнів, ну і чим яскравіше, тим, звісно, що буде подобатися. А тепер давайте спробуємо з вами маленьку арт-терапію. Тільки скажіть мені, будь ласка, чи чутно е, звук у мене на комп'ютері?
Чутно?
Е, поки ми чуємо тільки ваш,
Ще раз?
тільки ваш голос поки чуємо.
Ага, е, чутно тільки мій голос. Е, добре. Добре, ну тоді ми виконаємо з вами іншу. Е, я поясню, що ми вмикаємо з вами звук моря, тобто діти трішки е, налаштовуються, відпочивають, е, таку робимо арт-терапію, вмикаємо звук, наприклад, це буде звук гірської річки. Необхідно дітям закрити очі і зрозуміти, що вони чують. Якщо вони, відповідно, що а, чують поток води, шум води, спитати, як ви гадаєте, якщо водотік буде з такою швидкістю рухатися, що буде з гірськими породами? Вони будуть розмиватися, да? Так само вмикаємо звук моря. Дитина відпочиває, але потім ми її знову ж таки налаштовуємо на географічний лад. Можливо, ще у вигляді закріплення або взагалі самого процесу на уроці використовувати ось такі аркуші. Ну і наостанок, дуже швиденько у вигляді рефлексії, я хочу сказати вам, що ви молодці, і оберіть, будь ласка, хтось буквально будь-яке печиво з побажанням. Номер кажіть.
Четверте.
Четверте. Нехай Тихооке... Нехай життя не заганяє тебе на Тихоокеанське кільце, і тобі є бонус звільнення від відповіді на уроці. Один раз можеш скористатися. Таким чином, ми можемо підвести підсумки, дати дитині нагороду і залучити її до більшої активної роботи. У мене все. Дуже вам дякую за увагу і дуже вам дякую за допомогу.